Трішки хотів би розказати ще про вчорашній день, бо він був незвичайний. Як казав, я ночував в горах, і це випадково вийшло, бо мені потрібно було достатися до одного міста за буквально дві години. І я такий думаю, е, десять кілометрів, що там ці дві години, бистренько промайне. Але, як виявилось, першу годину зайняли тільки вісім кілометрів, і це серпантин, де я піднімався в десь вісімсот-дев'ятсот метрів в висоту. І я знесилений був, і я розумію, що далі я не зможу дійти. І або я залишаюся ночувати на горі, або спускаюся назад, що мені також не подобалось. І я залишаюся на горі, я е, знаходжу будиночок, в якому ніхто не, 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 не мешкає. Е, і, і спочатку я намагаюся знайти якийсь ключ, бо я думаю, що це як дачка, е, і десь він має схований бути, але ні, не було. То я просто навісив гамак в такому місці, де з трьох сторін мене захищає від вітру там будинок і дерева. І десь положився спати пів одинадцятого ночі, і я офігів. Так стало холодно, що я прокинувся і думаю, що робити далі. Ну і для вас лайфхак, бо сама велика проблема була, що піддувало з, з-під землі. Е, і я бистренько встав, наламав гілки ялинки, зробив собі в гамаку такий, скажімо, простирадло. Ну і положився, і ці гілки захищали мене. Так я провів ніч, зранку встав і от вирушив до цього міста. Е, майже всю дорогу я знову йшов пішки, бо спочатку був підйом, в мене ноги боліли ще попереднього дня, потім був різкий спуск, а ви розумієте, що я цього вже дуже боюся. І так вийшло, що я прийшов до міста, І звідти вирушив вже через гори ближче до Італії. Ну і далі у відео нарізка, як ви любите, красивих видів. Хочете прикол? Тут вже пальми, а там ще гори. Е, так як я і говорив, я сів в автобус, я проїхав трішки далі, бо мене замучили гори. І я в Берланзіно. Це ще Швейцарія, тобто номерні знаки з білим хрестиком на червоному фоні, е, розраховується в франках, але вже е, дублюється двома мовами е, тут в транспорті, тобто італійською і е, німецькою, тобто офіційно вже можна використовувати ці жести. В повітрі вітає запах піци, я надіюся, голуб не попав в кадр. Е, в повітрі вітає е, запах піци і лаку для волосся. Е, зараз я їду в магазин на закупи і буду шукати якусь річку, аби скупнутися. Два слова про потяги. В порівнянні з, австрі... з австрійськими, то тяжковато було розібратися з автоматом, але їхав він неймовірно швидко, якихось вісім хвилин і двадцять п'ять кілометрів промайнуло.
А це і далі Швейцарія. Е, місто навіть відповідно називається Парадізо. Е, то яка Швай... Швейцарія вам більше подобається? З горами? Чи така, як тут на березі озера? Це могли бути ми з тобою, але ти випендрюєшся. Ну ти ж в курсі, що я хочу сказати?
Melide.
І так, сьогодні ми прощаємось з Швейцарією, і я по традиції хотів, хотів би сказати кілька слів, е, звернутися до Швейцарії. Е, ти, як моя бивша, е, на перших порах я захоплювався тобою. Я, мені тяжко було дихати, я не міг спати. Це було вау, з тобою було багато е, що вперше. Але з часом ти мене почала бісити. Страшно бісити. Ми не могли один одного зрозуміти. І настав цей час, що нам потрібно розстатися. Нам треба йти далі. Хоча ж навіть під сам кінець ти мені зробила такий приємний подарунок. Е, я, напевно, буду тебе згадувати і, напевно, ще довго ти мені будеш снитися. Але чи хочу я повторити ще раз з тобою це? Ні, краще просто згадувати ці приємні миті. А що ви думаєте?